Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти. Ми сьогодні будемо говорити про найкращі дні для квашення капусти на березень двадцять п'ятого року. А тож, час київський, розглянемо ці періоди. третього березня починається гарний час для квашення капусти з тринадцятої тридцяти до кінця доби, четвертого березня всі двадцять чотири години, п'ятого березня з нуля годин та до десятої години ранку. Наступний період Козирог, Козоріг, спадаючий місяць, двадцять другого березня з десятої години ранку починається до кінця доби, двадцять третього березня всі двадцять чотири години, двадцять четвертого березня з нуля годин і до дванадцятої години дня. Завершується місяць в знаці Телець, і це якраз доба, дуже гарна доба для того, щоб і квасити гарну, смачну капусту. тридцять першого березня всі двадцять чотири години можна використати для того, щоб приготувати смачну капусту. Перед вами весь гороскоп квашення капусти на березень двадцять п'ятого року. На все добре, бажаємо вам щастя, радості, тепла та затишку. І ще раз смачної вам капусти. На все добре, до зустрічі!